Пане Станіслав, мої шанування.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Олександре, вітання. Що там всередині? Що тут є цікаво?
Все, да, місць багато більше, це найбільший автобус, що ми.
Комфортабельні сідушки.
Дивіться, у нас є старі, більш старі автобуси, вони набагато менші, ніж цей. І там просто люди приходять із речами особистими. Там зазвичай, якщо люди з навчання із-за кордону приїжджають, у них повно досить речей. Вони всі залізають в автобус, їм незручно їхати, тому що мало місця. В цьому автобусі досить великий багажник, багажу можна вмістити безліч, навіть люди можуть в багажнику і спати навіть. <laughs>
Друзі, якщо ви хочете побачити автобус на 63 місця, і це головна перевага цього автобусу, який сьогодні ми даємо десантникам 25-ї. Вони дуже довго чекали від нас.
Ну да.
Ми обдивилися, виглядає дуже крутим, дуже в гарному стані.
Ну, в гарному, да, стані.
І дозвольте мені вручити Олександру.
Да.
Даємо, щоб він курсував по всій Україні. І в учебних центрах КДШВ в Житомирі, і в центрі у Львові, і в Донецькій, Запорізькій областях, де 25-ка веде бойові дії. І, пане лейтенанте, приймайте. Ну і далі наша співпраця продовжується.
Да, приймемо. Багажник великий.
Тетяна, ми хочемо привітати вас з Станіславом і сказати, що ви дуже розумна, дуже крута. І я дуже тішуся і пишаюся, що ви є порохоботкою. Ми вас теж дуже любимо, особливо Станіслава.
Так.
І він дуже хвилюється, але попросив, щоб я разом з нашою командою передали вам вітання від щирого серця. Станіслав є фантастичний. Бережіть його, любіть його, бо він вас теж дуже любить. Слава Збройним силам, слава десантно-штурмовим військам і слава Україні!
Дякую вам, Петро Олексійович. Дуже сильно дякую.
Все, да.
За кожний клаптик землі приходиться боротися. Приходиться боротися, люди борються, погибають, проливають свою кров. А чого диванним експертам ніколи не зрозуміти, поки вони на своїй шкурі це все не попробують.